Вітаю! В ефірі телеканалу «Sirius» новини від Галини. В студії Кристина Третяк, і ми розповімо вам про найцікавіші і найвеселіші події, які сталися за останні сім днів. Але тільки тим глядачам, хто вже проголосував. Сьогодні у програмі «Дурний Апріль». Як найпрекрасніша кореспондентка в світі Галя дурила людей на вулиці. Найпрекрасніша кореспондентка? То що, Галя так списала? Раптовий сніг у Києві. Як відреагував гідрометцентр? Томос везуть в Антарктиду. Пінгвіни в шоці. Вже завтра в Україні відзначають День сміху. Саме першого квітня прийнято жартувати над друзями і видавати брехню за правду. Жартувати в День дурня люблять і ЗМІ. Цього дня у пресі повно першоквітневих розіграшів, і ми зробили підбірку найяскравіших за останні роки. Найвідомішим розіграшем двадцятого століття вважається репортаж телекомпанії бі бі сі про чималий врожай макаронів у Швейцарії у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. У репортажі йшлося про те, що швейцарські фермери не можуть вирішити, що робити із величезним урожаєм спагетті. Репортаж викликав справжній ажіотаж серед британців. Громадяни дзвонили в телекомпанію із проханням розповісти, як вирощувати макарони. На всі запитання у бі бі сі дипломатично відповідали: покладіть макаронну у банку із томатним соусом і сподівайтеся на краще. Інколи жарти на перше квітня стають пророчими. У дві тисячі шістнадцятому році закарпатські ЗМІ поширили інформацію про те, що вітер зніс дах на Невицькому замку. Кілька тижнів тому таке саме повідомлення знову облетіло Закарпаття. Тільки тепер із нього вже було не смішно, бо так сталося насправді. Пожартував над своїми глядачами і телеканал Тиса один.
Цьогоріч долина нарцисів зацвіла раніше і по-особливому. Гектари заповідного масиву обросли метровими кущами коноплі. Таку аномалію пояснити конкретно екологи не можуть. Кажуть, зерна канабісу розсипати могли туристи ще минулого року.
А наша нетерпляча кореспондентка Галя першого квітня не дочекалася і пішла розводити брехні вже сьогодні. Що з цього вийшло, дивимося в сюжеті.
Що, Андрійку, дурний апрель скоро, йдемо нашу людям набрешемо. <laughs> Хотять а ту філармонію перекрасити у салатовий колір.
Ой, ні, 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 ні. Мені краще, я думаю, краще не треба це робити.
А в який би ви думаєте колір файно би було?
Ну, мені здається, що цей колір непоганий.
Ну, але реконструювати і так будуть, а кажуть, такої краски не є, яка то тата хотять якусь нову взяти.
Ну, я навіть не знаю, який. Якийсь природній, щоб красиво було і зливалося.
Ну да. А скажіть, будь ласка, ви чули, що е, філармонію е, будуть реконструювати і хочуть покрасити у салатовий колір?
Ні.
А вам це любить салатовий колір?
Да.
Тобто ви не проти, якщо її так покрасять?
Мені салатовий колір подобається.
А на філармонії?
Ні.
Понятно, дякую. Ви знаєте, що філармонію будуть реконструювати і хочуть її покрасити у фіолетовий колір? Як вам така ідея?
От у ярко-фіолетовий баклажановий, знаєте, такий.
Погана ідея.
А чого?
Ну так зачем міняти?
Е, хотять реконструювати філармонію, хотять її покрасити у салатовий колір.
Ні.
Чого?
То пам'ятка архітектури.
Ну та але і так будуть ремонти робити, а кажуть, такої іменно краски не є, та треба дай яку другу, та придумали собі салатовий.
Та то добре.
Ай?
Ну так аж не можеш, та лиш так.
Ну та добрі, ну дякуємо. Чули сте, що будуть е, зносити, а тот муз, бо він уже в аварійному стані, та треба буде певний час переходити так пішком ріку. Або по транспортному. Слухайте, хотять е, зрізати ту липову алею, хотять посадити замість неї найдовшу сакурову алею. Як ви се до того ставите?
Е, не знаю, дивлячись, скільки років липі.
Ну, та липа вже стара, стара, ну, але ще би мало постояла, знаєте.
Ну, тоді хай вирізають. Хай вирізають.
Ну, а доки сакури виростуть туди-сюди, то що вам є?
Та почекаємо, поки виростуть.
Ну, добре, дякую.
Минулого тижня у середу Київ накрило снігом. Неочікувана березнева зима ошелешила мешканців столиці.
Київ із самого ранку накрив березневий сніг, який, втім, швидко розтанув. Втім, вранці господарям автівок довелося їх відчищати, а тим, хто встиг їх перевзути у літню гуму, довелося залишити вдома їх.
Гідрометцентр теж блискавично відреагував на таку погоду.
Ничего себе!
Ну, це не офіційна версія. А в офіційному повідомленні від українських синоптиків йшлося про те, що найранішня хуртовина в Києві в історії спостережень була зафіксована у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, а найпізніша – у квітні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. І хоч погода в Україні ще подекуди зимова, час сьогодні вночі вже перевели на літній. Стрілки годинників перейшли на годину вперед, аби домогтися ефективнішого використання денного світла. Кореспондентка Галя запитала в людей, як вони ставляться до такої традиції.
Мінус година сна. На фраса, на фраса такої робити. Ідуся попрошу людей. Нащо переводять годинки на літній час?
Не знаю.
Ну, ви подумайте.
Щоб літом довше сонце сідає.
Ага. І що?
Не знаю.
Нащо переводять годинки на літній час?
Ем, <laughs> Я не знаю. Ну, щоб довше спати.
Е, можна наоборот.
Наоборот, значить.
Як ви собі думаєте, треба годинки переводити чи ні? Ну, на літній час.
Треба.
А на що?
Не знаю.
Я не знаю. Ну, а на що тоді, ну, таки треба?
А що це за.
Ну, а чого? Це то Sirius, але чого годинки взагалі переводять на літній час?
То ви, типу, з людей смієтеся, хто не знає, зачем переводять?
Та ні, то я просто сама не знала, то се зато прошу людей.
Да. Ну, то, може, давайте вместе питати тоді людей.
<laughs> Давайте, мене це появив колега, давайте, пошли. Так, хто вам все любить?
Ну, давай.
Добрий день.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до переведення годинників на літній час?
Погано.
Чому?
Тому що людина – це біологічна істота, і вона е, звикає до, до, тої, е, до того режиму. І, безперечно, це глупо. І вчора е, Європейський парламент проголосував про те, щоб і в країнах Європейського Союзу взагалі не змінювати час. Кожна країна буде голосувати навіть в Європейському Союзі. Значить, люди відчувають, що біологічно це їм не підходить.
О, дякуємо. Слухайте, ви мене так обрадували.
Чим?
Та же легко вже не будуть переводити, бо я теж люблю спати, знаєте.
Я не знаю, вообще, це саме непонятне рішення для мене. От я би лично поспала.
Вони самі переводяться. Да? Да. Та то у вас айфони тепер модні, ну. <laughs> Ну, якщо не переводяться, то да, то треба перевести. Ага. А взагалі на що таке роблять? Ну так, типа.
Американець Девід Альфонсо Мірамонтес, котрий приїхав до України волонтером, за рік відчув себе українцем і опанував нашу мову. Хлопець волонтерить у місті Самбір, що на Львівщині. Сюди приїхав працювати як волонтер Американського корпусу миру.
Мені дуже подобається оце. Еге ж. Еге ж, я завжди кажу. Девід, тобі подобається Україна? Еге ж. <laughs> Або авжеж.
Нам стало відомо, що після сюжету у ЗМІ до Девіда на курси української записалося вже чимало учнів. Серед них, зокрема, і начальник одеської поліції.
І не тільки, не тільки, не тільки одна, одна, одинадцяти шукали зниклу дівчину.
Копію Томосу про автокефалію відправили в Антарктиду, щоб православну українську церкву визнали пінгвіни?
Отже, хлопці, час настав. Це місія, до якої ми готувалися усе життя.
Не зовсім так. В Антарктиді відбудеться голосування за перехід із Української православної церкви Московського патріархату в Православну церкву України каплиці, побудованої ще за часів президентства Януковича.
Меня кинули как лоха.
Бодіпозитивний дідусь став зіркою мережі, зіпсувавши фотосесію сексуальній моделі на пляжі. Так само, як дідусь на пляжі увірвався у відео супермоделі, наша Галя вривається в ефір програми із найправдивішим прогнозом погоди на наступний тиждень.
Через численні прохання глядачів, насправді просила моя баба, ми вводимо нову постійну рубрику «Погода від Галюнчика». Завтра годен бити дощ, а годен і не бити. Температура повітря буде досить нормальна, десь плюс дванадцять, плюс тринадцять градусів. Мадяри кажуть, що даже буде плюс чотирнадцять. Ну, щоб ви розуміли, і не дуже студено, ну, але й не жара, так нормально. У вівторок.
У вівторок уже годно бити сонце, но не забувайте, що годно і не бити, так що амбрели далеко теж не відкладуйте. По температурі буде приблизно така, як у понеділок, ну десь до плюс тринадцяти градусів. Вітер. Е, Ну, вітер я чесно не знав, чи буде чи ні, ну годен бити, годен і не бити, то таке діло. Тут не вгадаш. Синоптики передають привіт своїм мамам і кажуть, що у середу буде приблизно так, як у вівторок. Ну, вже годно бути маленько сонце, маленько хмари. Е, Температура повітря теж дуже сильно не виросте, так що далеко куртки не ховайте. У четвер сонце се сховає, так що дуже не загорите, ну але вже буде тепленько, вже буде плюс п'ятнадцять градусів. Ну, а у п'ятницю буде взагалі плюс шістнадцять. Ну, правда, без сонця, ну але не біда, зато тепленько. Яка буде погода далі, як і чесно не знав. Побзирайте собі там на по телефоні, по телевізорі. З вами була Галюнчик і її найправдивіший прогноз погоди.
Це були усі новини на сьогодні. Будемо раді зустрічі наступного тижня у цей самий час на телеканалі Sirius.